Українська компанія, яка багато років займається розробкою та виготовленням фасувально-пакувального обладнання та ліній для харчової промисловості на ринку України, готова прийняти на роботу налагоджувальника механічного обладнання та автоматизованих ліній із досвідом роботи на аналогічній посаді. Ух, яка вакансія! Претендент повинен обов'язково відповідати наступним вимогам. Мати професійно-технічну освіту, круть, здатність навчатися, угу, окей. Вміти читати та розуміти конструкторську документацію середньої складності. Ммм, це вже цікаво. Бажано мати практичний досвід в розробці, проєктуванні, настроюванні та виготовленні автоматизованих ліній згідно креслень та технічного завдання. Ух ти ж, які вимоги. Знати основи механіки, електроніки та автоматики. О, П Т У. Розуміти технологічну послідовність складання обладнання та вузлів, взаємодію основних вузлів та механізмів на обладнанні, досвід використання пневматичного обладнання Камоцці, Фесто та інших виробників пневматики. Доволі нішево, але реально, ну, такі серйозні вимоги. Категорично не допускаються на роботу претенденти із шкідливими звичками та зі злодійськими нахилами. Йо-майо. Як це вони будуть визначати? Злодійські нахили. У, я вас зараз вашими пневматичними обладнаннями. Тиш-тиш-тиш. Мати права категорії Б. А, ще й водієм маєш бути. Обов'язки. Настроювання обладнання та автоматизованих ліній на підприємстві при взаємодії з конструкторським відділом, слюсарним та механічним цехом. Конкретно так. Підготовка та налагоджування обладнання на підприємствах замовника. Угу. Виїзди на ремонт обладнання по території України. Ага, ще відрядження, тобто через те, мабуть, і треба права. Робота з документами, акти пусконалагоджувальних робіт. Угу. Умови роботи. Місце роботи, місто Київ, вулиця Фанерна, чотири. Хороша вулиця називається, добра назва. Графік роботи: п'ятиденний робочий тиждень з восьмої до сімнадцятої. Офіційне працевлаштування, оплачувальні відпустки, лікарняні, своєчасна заробітна плата два рази на місяць. Ну і вказані номери телефони. Серйозна вакансія з серйозними вимогами.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.